Отже, тепер розказую про хитрість. Насправді, отакі інвертори, да, двохкіловатні конкретно в мене, вони ще бувають однокіловатні. Чим вони відрізняються? Вони є з варіантами на три входи, це для вітряка, для, три, для трьохфазного входу. Відповідно, в нього також обов'язково додається оцей такий додатковий е, резистор для скиду зайвого, зайвого навантаження. Вони бувають ще просто одна чорненька, одна червоненька клемка. Їх дві тут просто буде, плюс і мінус. Тобто в режимі, що працював він з батарейками або з сонцем, він, як правило, йде з двома клемниками, а в режимі для вітряка у нього є три. Але в чому принципова відмінність? Да, вона лише одна, тому що всередині цього інвертора, якщо ви його розкриєте, розколупаєте, три фази оці, вони йдуть на звичайний діодний міст, який потім перетворює це все в плюс та мінус. І вже далі інвертор все одно це все сприймає. А прошивка, мозги цього інвертора, вони єдині і унікальні на всі випадки життя. І тому, купивши насправді вітроінвертор, ви отримаєте три в одному. Ви отримаєте інвертор для вітряка раз, ви отримаєте два інвертори для сонячних панелей, ну максимум два кіловати, звичайно, що так, мережевий. Або ви отримаєте інвертор мережевий, який зможе приймати з батарейки вашу електроенергію і теж передавати її в мережу куди треба. А, ну, відповідно, як це все переключається, зараз покажу. Для цього треба затиснути одночасно оцих дві клавіші. Так? А, ну, точніше, спочатку вимкнути його так, затиснути оцих дві клавіші і його включити. Тоді ви попадаєте в меню. Зараз покажу, як це виглядає, бо одною рукою робити незручно. Отже, я його вимикаю і показую, коли вже буде вхід в меню. Зайшов у своє секретне меню. Так. І бачите, ви тут є його типи. Він може бути Sun, W A L, W D L і B E T. Зараз він у мене в режимі B E T сидить. Е, значить, режими вибору можна вибирати між тисяча і дві тисячі. У мене дві тисячі. Так, і режими вибору напруги теж можна, можна змінювати. двадцять два шістдесят вольт діапазон, сорок п'ять дев'яносто, ну і шістдесят сто вісімнадцять, ну але цей режим в даному випадку недоступний. Значить, як, що ми вибираємо? Ці речі ми не змінюємо, ця штука залишається як є. Так, підтвердити. Це я натискаю буквально, буквально банально оці кнопочки. Тобто вверх-вниз це вибрати меню, да? От дивіться, от я міняю їх, бачите, воно переключається. Мені його треба переключити в режим е, вітроінвертора. W A L і D L відрізняється лише в тим, що A це A C, D це D C, тому що вітряки бувають по-різному влаштовані. Є вітряки, котрі зразу видають D C струм, коли в них вбудований зразу свій є діодний міст, а є вітряки, котрі мають е, класичну якби, трьохфазну видачу, так, тому в моєму випадку це буде W A L. Відповідно, натискаю підтвердити. І режим вибору, я підозрюю, що, бачите, він не дає вибрати сто вісімнадцять, ну але мені таке не треба, мені треба сорок п'ять дев'яносто в даному випадку. Підтверджую. Ну, а ці речі рекомендую не чіпати. Хай буде дефолт. І хай буде а, оця штука. Їх не рекомендую змінювати, хай вони залишаються від виробника. Ну і щоб прийняти, значить, тепер треба натиснути е, кнопочку Home. І далі вибираємо Save Settings Yes, знову ж таки цим переклацуванням, і підтверджуємо цим. Все. При подальшому ввімкненні він у нас. При, при увімкненні він у нас уже зразу став, е, перемкнувся в режим е, вітроінвертора. Його треба тепер перезавантажити, тобто ми його банально вимикаємо. Він погас. Включаю його заново. Зверніть увагу, вже у нас появився вітрячок, так, і, ну, зараз все відключено, так, але він уже готовий до роботи. Тобто при заході в меню, наприклад, в налаштуванні його, так, в set меню ми отримуємо вже криву розгону для вітряка. І зверніть увагу, бачите, по напрузі сорок, точки, точки для введення значень для цієї кривої сорок вісім, п'ятдесят два, п'ятдесят шість, тобто в межах вибраної мною напруги сорок п'ять дев'яносто вольт. Бачите, є можливість активувати. Трошки не сфокусовано, зараз спробую, щоб вам це було добре видно. Ага, є можливість сфокусувати shortcut, це є примусове гальмо, і режим включення dump load, коли конкретно при якій напрузі він включається. Так що користуйтесь. Цього вам мало хто розкаже і покаже.